Я дуже класно продаю сам, а от навчити цьому не можу. Багато хто з власників, хто дуже круто продає, впізнали зараз себе. Мене звуть Михайло Гарбузов, у мене усе про продажі та про управління компанією. Є два типи людей. Перший тип людей – це носії технологій, а другий тип людей – це ті, хто цю технологію дуже вдало і круто використовують. Зазвичай власники і керівники – це ті, хто вміють дуже круто використовувати технологію, котрій вони навчені, але самі вони передати цю технологію іншим, тобто практичний спосіб продавати, не можуть, бо не вміють цього робити. Тому вашої вини у цьому немає, з вами усе добре. Ви просто не вмієте цього робити, і вам треба цьому навчитися, навчитися правильно передавати свою технологію, свої навички і свої знання, бо досвід передати неможливо. Досвід лише дістає кожен сам під час відпрацювань. Я допомагаю власникам і керівникам упаковувати їх досвід, бути носіями технологій, а не тільки тими, хто користується. Адже передача навичок, передача знань – це найголовніша умова того, щоб масштабувати свій бізнес, для того, щоб вийти з операційного управління на рівень стратегічний, коли вас не втягують у вирішення дрібниць.